Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань учнів, додаткові завдання. Усно обчисліть вартість кожної покупки. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку тридцять чотири. Номер один. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок числа п'ятдесят п'ять та тридцять три. Зупиніть відео. У підручнику відкрийте сторіночку сто чотири. Номер один. Скільки яєць на кожному малюнку? Запиши ці числа. Давайте поглянемо на перший малюночок. Скільки десятків? один, два, три. Три десятки та один, два, три. Три одиниці. Три десятки, три одиниці. На першому малюночку тридцять три яйця. Поглянемо на другий малюночок. один, два, три, чотири десятки та дві одиниці. сорок два яйця. Самостійно запишіть ці числа. Зупиніть відео. Завдання два. Запиши числа. сім десятків і одна одиниця. сім десятків – це сімдесят. сімдесят та один – це сімдесят один. дев'ять десятків і три одиниці. дев'ять десятків – це дев'яносто. дев'яносто і три – дев'яносто три. Запишіть ці числа та продовжіть виконувати завдання далі самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. вісімдесят п'ять, двадцять чотири, сорок вісім, шістдесят п'ять. Номер три. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши числа та порівняй їх. Давайте поглянемо на перший малюночок. один, два, три десятки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць. три десятки і сім одиниць – тридцять сім. Дивимось на другий малюночок. один, два, три, чотири, п'ять десятків та дві одиниці. п'ятдесят два. Запишіть ці числа та порівняйте їх самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. тридцять сім менше, ніж п'ятдесят два. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Номер чотири. Обчисли. Виконайте обчислення самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер п'ять. Завдання із зірочкою. Запиши всі можливі двоцифрові числа, використавши цифри сім і п'ять. Давайте розташуємо цифри так, як вони зараз. сім і п'ять. Це буде число сімдесят п'ять. А якщо навпаки, то це буде число п'ятдесят сім. Давайте запишемо у зошит. Позначимо, що це п'яте завдання. Та записуємо ці два числа сімдесят п'ять та п'ятдесят сім. Повертаємось до робочого зошиту. Завдання два. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши кожне число в нумераційну таблицю. Поглянемо на перший малюночок. Один десяток та один, два, три, чотири, п'ять, шість одиниць. Записуємо один десяток, буква Д і крапочка, одиниці скорочено од і крапочка. Один десяток, шість одиниць. Це число шістнадцять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео.
Завдання три. Запиши в таблицю числа, які складаються з чотирьох десятків і семи одиниць. Десятки записуємо під десятками, це у нас перша колоночка, одиниці під одиницями. Чотири десятки, сім одиниць. Це число сорок сім. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання чотири. Задача. У корзині десять яблук, а груш на п'ять менше. Скільки груш в корзині? Обведи вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер п'ять. Домалюй стільки трикутників, щоб їх стало чотирнадцять. Давайте порахуємо, скільки трикутничків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До чотирнадцяти треба домалювати іще чотири трикутнички. Домалюйте чотири трикутнички та запишіть відповідну цифру у клітиночку. Зупиніть відео. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, жовтий, якщо сподобалось, червоний, якщо не сподобалось. Чекаю вас на наступному уроці математики.